1900, да? Вже відразу, бо там 1800. 1900, 1900 доларів раз.
Друзі, я на
1900 доларів два.
Тут проходить.
1900 доларів два з половиною. А, зачекайте, Марина. Хлопець на виріст.
Перчатки Олександра Підпис.
На виріст іще зможе пробити Олівану. Ну,
Тільки він низенький, мені треба присісти.
Він підняв руку. Вась, він підняв руку.
Так, 1900 доларів раз, 1900 доларів два, 1900 доларів два з половиною.
Ну дві ж перчатки, потрібно дві.
Нам треба дві. Ну, Усик точно, ну, розуміє, що має бути хоча б по тисячі кожна.
Дві.
Я думаю, за 1000 ви комусь з тих, хто піднімав руку, точно перепродасте.
Тільки...
Вон Віталік, наприклад, він нам 1500 казав.
А якщо чесно, якщо чесно, тільки подумайте, 2000 доларів — це взагалі нічого для такого лоту. Ми бачили відео, Олександр Усик, ми вам скинемо його. Воно буде у вас, ну, прикріплено до того, що ви прийшли, друзі, ви показали перчатки. Та, що ти розказуєш, сам намалював. Ось, дивіться, все, все чітко.
Дивись, Вась, мені здається, вони домовляються, щоб кожному по одній було. Да?
Ну, диви, вони зараз по 1000 скинуться.
До речі, можна скинутися по тисячі, забрати, по дві навіть і забрати перчатки.
Пацани, давайте, по 1000 скидайтеся і погнали.
2000 раз.
Проб'є, проб'ю. Ви впевнені?
2000 раз. 2000 два. 2100.
Опа.
2100 раз. Я знаю, в тебе 2100 раз. 2102. 2200. Добре. 2200. Що, 2300, каже людина. Давай, ти зможеш. 2400. Оце вже справді так.
Сам себе перебиває.
2400 раз.
Клас.
2402. Дивись, об'єднуєшся з ним. Він давав 1500 останній раз. Шерите по... і все. Підсядь до нього, підсядь. 2400 раз. 2402. 2500, до речі, класна ціна за перчатки. Да? 2500 доларів. Давайте поаплодуємо, така відмітка непогана. 2,5 раз. 2500 доларів два.
Дивись, Оліван вже готовий.
Це кого мені бити, покажіть, я пропустив. Хто
Ви розумієте, коли ти будеш отак от проходити, ти будеш завжди чути, знаєш що? Олександр Усик! Кожен раз. Але треба 2600, щоб це чути. Даємо? Да? Давай, 2600. І я так само назву твоє ім'я, якщо виграєш. Ні? Тоді 2500 доларів раз. 2500 доларів два. Я для тебе тягну, ну давай. 2500 доларів два з половиною. 2600
Цей мужчина точно хоче сьогодні получити.
2600 раз. 2602. 2602 з половиною. 2700.
Отак.
Давай, допоможи нам до трьох дойти. Ну хоча б. Зроби цю місію.
Хто піднімає ставку? Покажіть мені, я пропускаю.
3000 доларів, щоб відправити на КНДІЦ і викупити перчатки. Причому, знаєш, як класно? Ось ці перчатки купив на аукціоні, задонатив на фонд КНДІЦ для військових. А за скільки? 2700. Ну що це воно таке? А коли друзі, а за скільки? Ну за трьошку. Ну вже звучить.
А потім ви можете взагалі перепродати їх тисяч за 10.
Добре.
Через пару років.
А 2700, да, у нас останнє було? 2700 доларів раз. 2700 доларів два. А як вас звати? Алекс? Як і Усика. Тебе не Ф'юрі звати? Ф'юрі?
Хоче спалити, да? <laughs> Типа, ага, так тобі.
Ну давайте, добре. 2700 доларів раз, 2700 доларів два, 2700. Я не прощу собі, і Усик мене точно не простить, якщо буде не три. Ілона.
Давай просто скажемо три, хто підіймає, все забирає, виходить, Оліван пробиває.
Ні, давай, 2800 даєш?
Ми все це знімаємо.
2800, є!
О.
2800 доларів раз. 2800 доларів два. Хочеться, давайте відразу три ми віддаємо, добре?
Три просто віддаємо одразу.
Три віддаємо, да?
Три.
3000 доларів ваші оплески!
Виходьте до нас, виходьте.
І на нашу сцену я запрошую людину, яка виграла перчатки Олександра Усика, Алекс!
У вас є страховка?
Виходьте разом.
Та, ні, я думаю, що краще, може, не треба, може він тобі.
Чому ти знімаєш, а пробити?
Ну, може, він не хоче.
Да, це ж бонус, це ж бонус. Боже, яка гарна пара, подивіться, давайте поаплодуємо.
Вау.
Як вас звати? А вас Алекс, а вашу дружину? Інна. Інна, Алекс, давайте поаплодуємо. Дякую вам за те, що донатите, за те, що сьогодні на концерті, за те, що сьогодні дали можливість нам знати більше на фонд КНДІС. І, звичайно, ці перчатки ми вручимо вам.
А тепер головне питання. Ви хочете, щоб вам прес пробив?
Чи може ви Олівану? Да, давайте.
Давайте.
Можна?
Знімайте, хтось знімає, знімайте.
Тако, почекайте, почекайте. Ти відео знімаєш?
Знімайте.
Да.
Кажіть, що я не цей, на Оліва не обіжаюсь. Так і кажіть, я на Оліва не обіжаюсь.
Все, завтра. Мене ніхто не біжить.
Добре, все. А у вас страховка є?
Але...
Страховка є? Добре.
Давайте підтримаємо цей перформанс. Знімайте, знімайте. А ми його відмітимо.
Оліван, будь ласка, я не хочу, щоб твоя кар'єра закрилася на цьому. З любов'ю.
Та ну завжди. О, ваші оплески, нічого собі! Якщо чесно, вперше бачу людину, яка заплатила такі гроші, щоб її вдарили. Ну.
Да.
Але давайте поаплодуємо ще раз. Ілон, давай зробимо загальне фото.
Дивіться, другу, другу, другу.
І друге вам. Ваші оплески. Алекс та Інна, дуже красива пара, і дякую вам за цей донат.
Дякую велике, дякую.
Це дуже цінно. І дякую нашому співаку.
Можливо, ви хочете щось сказати?
Так, звичайно.
Я хочу передати Олександру Усику велике вітання, а також передати нашу бізнес-карточку. У нас з дружиною є фонд, який ми також допомагаємо українським дітям. І минулого року ми привозили сюди 12 дітей, вони проходили реабілітацію. І на протязі 23-24 року ми зробили дуже багато роботи з Seattle Pacific University, з Чернівецьким університетом. І за рік ми видали більше тисячі сертифікатів для українських психологів, які допомагають дітям, їхнім сім'ям, також ветеранам. Так що я дякую всім, хто підтримує Україну, дякую тим всім, хто донатить. Усіку вітання, і я думаю, що ми це не останній раз зустрілися.
Дякую вам.
Дякую.
Вау.
Ukraine Help Foundation, www.